І так, зустрічайте, дивіться, який красивий, гарний апаратик. 8200 доларів ціна даного B6 Passat, 2-літровий дизельний двигун в рідній фарбі, колір серебро, шкіряний салон, в якому стані шкіряне кермо, 214 тисяч пробіга, клімати, магнітоли, RSD 510, гарний збережений B6 Passat. Напомню, паливна система Common Rail. Такий шикарненький салончик. Не рижика, не пижика в машинці немає. Ось дивіться, який він гарненький. Показую вам тут. Тут все чотенько, запасочки, все. Якщо цікавить вам такий варіант, телефонуйте до продавця, номер телефона закріплений. Можете перевіряти автівку. Ось дивіться. Є ось, показую вам стан. Стан, все супер. Все чистенько, акумулятор новесенький. Все good. 10-го року крилишка бачу, все. Тобто телефонуйте до продавця. Всім дякую.